Квартира, від якої точно можна просто влюбитися з першого взгляду. Вона, звісно, без ремонту, але якщо тут зробити ремонт, я боюсь представити, що тут взагалі можна зробити. Тому що у нас тут 72 квадратних метра вільного планування. Є проект на три квартири, ну, то есть трьохкомнатна квартира, три роздільні комнати. От, раз, два, три, гардеробна, санвузол, два величезних просто балкона. Дивіться, раз балкон. Вид у нас на Черемушки, на криші. Ось така от у нас красота. Закат сонця просто неймовірний. З порога заходиш і оцей от просто закат. І наша кухня. Покажу вам зараз кухню. Також величезна кухня, панорама, сонечко б'є в глаза, тут ти собі куховариш, жариш картошечку, і сонечко тобі прямо в глазки б'є. Двохконтурний газовий котел. І от я в цю терасу, чесно, дуже влюбився. Літом пуфік, кальянчик, просто бомбезно. От просто уявіть, яка тут просто величезна тераса, ви погляньте. Шезлонги, тут все, що хочеш, можна поставити. Мангальну, жарить шашлик, не знаю. Тут багато що можна робити. Також закат і ось такий от краєвид. 117 тисяч доларів за ось цю от красоту. Напоминаю, розстрочка, мінімальний внесок від 30% і розстрочка у нас на 4 роки. Будинок зданий, заїхали собі, зробили ремонт і платите собі розстрочку. Пишіть.